Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог Ейвон, виробництво продукції Польща. І в мене для вас пропоную до вашого огляду четверте відео розпакування замовлення. Перше, що в мене, це ось такий три цілих три десятих грама гель для брів, насичено темно-коричневому відтінку. Його вартість двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже класно, чітко профарбовує кожну брівку, не розмазується на протязі дня, не розтікається, нікуди не дівається. Дуже гарно фіксує брови і не потрібно ходити до майстра, щоб робити там якісь такі маніпуляції. Дуже себе гарно зарекомендував. Виглядає колір ось так в каталозі. Ось, бачите? І щіточка дуже гарно профарбовує кожну брівку, і саме головне, що нікуди не дівається. Суперово. Губна помада зволожуюча, матова губна помада. Це в нас арктична троянда. Той раз я вам показувала цю помаду арктичну троянду. Ціна її сто сімдесят дев'ять гривень. Так, і покажу вам зараз її, ось нанесена вона. Ось такий колір її. Вона ось така ніжно, ніжно, ніжно бліда. Така вона, бачите, ніжна з таким е, ніжно-рожевим таким відтінком. Ну, прям ніжна, мені дуже сподобалось. У мене зараз на губах ультра, це айс кава, холодна кава, вона більш яскравіша. Думаю, покажу відразу вам теж її, те, що в мене на губах. Мені дуже подобається е, ця помада Айс Кава, а клієнтка замовила арктична троянда. Ось так вона виглядає в каталозі, я ж кажу. І отаким чином виглядає вона от на моїй загорілій, засмаглій моїй шкірі руки. Ну, мені подобається, ніжна. Якщо людина полюбляє ніжні відтінки, а моя замовниця такі полюбляє, то ось така зволожувальна губна помада Ультра матова буде їй якраз, тим паче три і шість грама, це не маленький розмір. Що хочу сказати, що е, тут є олія кунжута, олія авокадо, вітамін Е та захист ес пе еф тридцять. Це дуже-дуже класно, що губні помади в Ейвон ще мають захист від е, шкідливого впливу ультрафіолету. Захист ес пе еф тридцять, це суперово. Просто звертайте теж на це увагу, це важливо. сто сімдесят дев'ять гривень така губна помада. Крута, класна, мені дуже подобається. Так, щоб не перевернути верх ногами. Це компактна крем-пудра дев'ять грамів.
Натуральний відтінок. Що мені подобається, це те, що в ній є спонжик в нижньому відсіку, потім іде сама компактна пудра і ще до неї йде люстерко. Це супер! Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, три в одному. Є спонжик, люстерко і сама компактна пудра. Бездоганно перекриває недоліки шкіри обличчя, дуже класно тримається на самій шкірі обличчя і виробник гарантує, що це буде бездоганне покриття на весь день. Так. І теж, ну тут ес пе еф п'ятнадцять. Бачите, в губній помаді набагато більше, там іде ес пе еф тридцять. В тональний, така крем-пудра, така ес пе еф п'ятнадцять. Тобто все ми захищаємо шкіру обличчя від ультрафіолета шкідливого. Так, Advanced Techniques. Лінійка для мене це преміум класу лінійка, мені дуже вона подобається. Це сто мілілітрів, дівчата. Олія для волосся, жив, абсолютне живлення. Тут ідуть у нас е, олія аргани та кокоса. Вона дуже густа, її потрібно небагато. Вимили волосся, просушили, да? І потім на долоньку ви витискаєте два-три натиснення. Стільки е, побачите ви з часом, скільки вам необхідно саме для вашої там довжини, для вашого е, самого густоти волосся. Да? Витиснули, розітерли, да, трішки потримали, щоб тепло було, і потім волосечко про, е, промокнули таким чином по всьому, е, як ото міні-масаж такий зробили, і волосся буде сяюче, буде доглянуте, гладеньке буде, не буде заплутуватися, е, буде легко розчісуватися. І дуже приємний, до речі, аромат, тому що це кокосик і арганова олія. Супер! Ціна, дівчатка, двісті вісімдесят дев'ять гривень, але це олія, її вистачає на дуже багато, на дуже-дуже довго, тому що її багато не потрібно. Якщо ми візьмемо зайве, візьмемо більше, буде волосся жирне, нам це не потрібно. Ось так. Дуже гарно, класно, сто мілілітрів вистачить на дуже багато. Так. Аромати. Поставила, я коли здавала четверте замовлення в Ейвоні, поставили на один день буквально. Да, на один день там поставили, за умови придбання з каталогу можна було купити набагато дешевше. Attraction я брала з фокусу, да, я перед цим взяла Attraction жіночий, дорожча ціна була з фокусу, так? А цей раз поставили мінус іще сімдесят гривень від тієї суми для неї та для нього. Звісно, я скористалася, тому що я дуже сильно хочу цей аромат, і я взяла для неї зі знижкою мінус сімдесят відсотків, це була, я ж кажу, акція один день, і я в неї попала чисто випадково. Мені, дякую, там підписниця мені написала: Наталя, ви бачили? Дякую, я бачила. Бачила, що була така акція, я нею відразу ж скористалася, просто звернула на це увагу. І для нього Я взяла, я ось відкрила, просто відкрила з самої коробочки. Я не відкриваю е, флакони, тому що в мене є, я купую для цього пробні зразки. Самі коробочки дуже презентабельно виглядають, ось парні аромати ЕтрекшнІнстинкт для неї та для нього. Парфумована вода, туалетна вода сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів та ось парний аромат, парний аромат е, чоловік і жінка. Ось так виглядають. І вони, ось бачите, таким чином, що вони, ну, виготовлені так пляшечки, що вони входять один в одного. Ось таким дуже-дуже гарним чином. Бачите? Хочу показати вам. Ось. Одне одного доповнюють, бачите? Дуже круто, да? Дивіться, як гарно. Раніше, коли було все в слюді, я не могла навіть взагалі відкрити, навіть отак для демонстрації. Я багато замовлень робили в мене, а я не могла навіть побачити, який там флакон в житті, тому що все заслюдовано було, заклеєно, і відкрити я не могла. Зазвичай беруть на подарунки, да, там, то зараз такий запобіжник, який можна привідкрити, і я не розпилюю. У мене є пробні зразочки, якими я користуюся, і, звісно, дивіться, яка краса. І ви ж знаєте, що якщо парні аромати, то коли чоловік і жінка, ви потім під ефектом тепла ваших тіл ви створюєте свій унікальний, універсальний аромат. Це ваш третій аромат буде саме, якщо ви користуєтесь парними ароматами. Туалетна водичка чоловіка, ось такий срібний ковпачок, жіноча парфумована, золотистий ковпачок. Дуже гарно, дуже, дуже, дуже гарно. Мені подобається, просто дуже сильно подобається. І це ж це новинка, ось вона вийде вже в слідуючому каталозі. І хочу прочитати для неї: чуттєва червона орхідея, солодка полуниця, спокуслива солона ваніль для неї. А для нього пікантний червоний перець, червоний перець чилі, насичені деревні ноти пачулі, м'яке та заспокійливе ванільне дерево. Шикарна вода, шикарна вода. Я по пробним зразкам кажу вам, дійсно шикарна пара. Дуже гарний зробили дует. І мені дуже подобається, що ось саме такі води є знову-таки в лінійці Attraction, тому що це дуже крута, класна лінійка. Лінійка Attraction, а це прям така назва ЕтрекшнІнстинкт. Супер! Ось так. Тому, кому не, кому потрібно, будь ласка, дивіться, ось така є краса. Суперово. І ще в мене <clears throat> в замовленні Туалетна водичка Селебер. У мене як тільки купують, так я стараюсь відразу купувати, щоб в мене була, тому що туалетна водичка Селебер — це дуже ходовий аромат, вона дуже класна, в ній білий персик, півонія та мускус. Тобто супер ноти, ті, що ну, класні, коротше говоря. Вона наче така, знаєте, простенька, наче така простяцька, ну, туалетна водичка. Але вона зарекомендувала себе, в неї дуже багато шанувальниць є, дуже її багато полюбляють, і тому ось така туалетна водичка може бути у всіх, вона легка, вона така квіткова, і цей мускус, він дає свою таку, знаєте, скажу так, перчинку в цей аромат. І тому вона дуже цікава, вона, я ж кажу, не проста, не дешева така, по звучанню я маю на увазі, а вона саме ніжна, жіночна, дівоча і така, яка може використовуватись кожного дня, на любу погоду, будь то спека, будь то холод, неважливо. Це дуже-дуже класна туалетна водичка п'ятдесят мілілітрів Селебер. Супер! Таким було моє четверте відео розпакування. Я дуже задоволена, що в мене воно сталося. Дуже багато пропозицій гарних. Каталог ще діє, ще можна замовляти. Тому будьте здорові, всіх благ вам бажаю. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною. Я вас обіймаю.